Чим займаються люди початку дня, коли вони встають? Більшість людей телефон, виставити, виставити публікацію, лежати, думати за минуле, ось якби та негативна ситуація, якби я поступив так, можливо, такого би не вийшло з цієї ситуації, або ще за щось думати, полистати в тіктокові, замість того, щоб жити майбутнім, думати, планувати, чим я буду займатися сьогодні, люди живуть минулим, вони заганяють себе в минуле, тому що вони з нього думають, а як так, а як так вийшло, це погано, а можна було по-іншому. І з тим самим люди живуть своїм минулим. Вони не живуть майбутнім, вони не живуть сьогодні, і вони з початку дня негативно себе налаштували. Тому що налаштування початку дня, як ти думаєш, мозок, це дуже впливає на те, як буде йти твій день. Тому що якщо ти будеш початку дня думати за негатив, я тобі обіцяю, твій день буде негативним і ти нічого не будеш хотіти. Тому один – це відкидай негатив, ти повинен вставати, думати за майбутнє, думати тільки позитивно, не думати за минуле, яке вже було, яке нічого не змінити. Забудь за минуле, не копайся в минулому, а ось ця ситуація або ще щось. Іди в своє майбутнє і думай тільки за сьогодні і за своє майбутнє. Наступне – це як тільки ви встанете, поставте собі одне питання. Яким повинен бути я сьогодні ідеалом, щоб дійти до своєї цілі? Яким я повинен бути сьогодні, щоб наближитись до цілі, щоб стати на ступеньку вище до своєї цілі, до своєї мети? Яким я повинен бути? Чим я повинен зайнятися? Тому що дивись, чим люди займаються? Встав, попив кофе, одівся, поснідав, пішов, бам-бам-бам. І саме головне, ми не спілкуємося з собою. Саме головне, у нас немає фокуса, наше бачення, чим я повинен сьогодні займатися. Як тільки ви встаєте, задавайте собі одне питання. Яким я повинен сьогодні бути, щоб досягти своєї цілі, щоб стати ближе? Як я повинен сьогодні викластись на всі сто відсотків, щоб наближитись до своєї мети? І як тільки ви поставите собі це питання, ви відчуєте, як ви починаєте копатись в думках. Ага, щоб добитись того, я повинен, значить так. Ви аналізуєте свій день. Ви знаєте, ви щось стаєте, йдете займатися тим, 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 і ви знаєте, що це наближить вас до вашого майбутнього, до вашої цілі. І пункт два – це те, що ти встаєш і ставиш собі одне питання, яким я повинен бути сьогодні, щоб досягти своєї цілі. І наступне – це запишіть п'ять пунктів на зошиті, на блокноті, неважливо, що вас бісить, що на вас погано впливає, що ви кажете собі кожен день, я не можу, я не буду, чи ви там, можливо, ще щось там кажете. І запишіть п'ять пунктів, які погано на вас впливають. Ви там е, спілкуєтесь за спиною когось, ви там комусь завідуєте, ви там спите непонятно скільки годин, хоча ви знаєте, що ви вже виспались сім-вісім годин, ви там валяєтесь, ви там не хочете ніяк, не можете почати читати книгу. Запишіть, і ви побачите, що заважає вам йти далі.
Ви побачите оці п'ять пунктів, які ви повинні видалити з свого життя, щоб піти далі. Як тільки ви поставите собі питання, як тільки ви почнете думати, що мені заважає, ви знайдете відповідь. Тому що в повсякденному житті ми займаємось там, сям ходимо, і ми не помічаємося, поки ми не будемо ставити собі питання, поки ми не сядемо і не подумаємо, і не запишемо, що негативно впливає, п'ять пунктів, які негативно впливають на моє життя. Це те, що кажу. Я не можу, я не буду, лінь, там за спиною спілкуватися з людей, ніяк не можу почати, або ти ще щось там постійно відкладаєш і тим подібним. Кожного свої пункти, але в загальному це так. В загальному це лінь, це все зводиться до того, що у вас немає дисципліни, і то, що у вас велика лінь, і ваше тіло каже, ну давай ще поспім, давай вип'ємо кофе, і ви тут повинні сказати ні. Я тут главний, те, що моє тіло став, що це окей, але в мене є ціль, я знаю, куди я йду, я знаю, в мене є план, значить я повинен ще вставати і йти бігати. Ви повинні встати. І це кожен день, коли ваше тіло буде казати, я не можу, давай ще поспім, ви повинні сказати ні, ми встаємо і йдемо бігати. І кожен день ви будете наближатись на один відсоток. Ви будете кожен день в битві з своїм тілом. І це війна, це війна своїм тілом. Тому цей пункт каже нам що? Цей пункт каже нам, що ми повинні записати саме негативне, п'ять пунктів негативних, і їх викидувати з свого життя, ці п'ять пунктів, щоб їх не було, щоб швидше наближитись до своїх цілей і стати топовою людиною. Стати тією людиною, якою ми хочемо бути. Забути за себе в минулому і стати топовою людиною, яку ми бачимо в майбутньому. І наступне це те, я хочу, щоб ви відчули себе в майбутньому. Я хочу, щоб ви час сіли і подумали, і відчули це емоціонально, що ось ви добились, ось у вас там ціль, не знаю, там, мати класне тіло, мати класну машину, мати багато коштів, або допомагати там бідним дітям, нічому собі не відмовляти. І я хочу, щоб ви відчули себе. Я хочу, щоб ви ці сім днів відчували себе так. Я хочу, щоб ви думали і налаштовували себе, що так, в мене все є, так я добився. І тим самим ви будете піднімати свій дух, тим самим ви будете думати, що це можливо, а не, а не як в минулому. Що ось це неможливо, це так далеко. Я хочу, щоб ви це відчули. Це максимально важко відчути, що ось я всього добився. Я хочу, щоб ви обманули свій мозок. Тим самим ви відчуєте, як ви себе будете класно відчувати, і у вас і ваша мотивація підніметься, і бажання діяти, і дисципліна. Тому що ви ставите себе в той пункт, ви ставите себе в те життя, до якого ви йдете.
Ви хочете відчути ці емоції. Так, це максимально важко, але за сім днів, якщо кожен день ви будете сідати на декілька хвилин і думати, так, я добився того, так, я добився того, літати в своїх думках і відчувати, ось якби я вже добився, і в мене би було багато коштів, я би почав цей бізнес, і в мене був би цей бізнес. І потім я хочу, щоб ви за це думали. Я хочу, щоб ви були впевнені, що ви зможете добитись. І як тільки ці сім днів, вони вам допоможуть, якщо кожен день ви будете сидіти і думати, ось у мене вже те є, я добився того, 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 і що далі. Якщо так, ви будете діяти сім днів, я вам обіцяю, ви змінитесь. Ваше життя зміниться, ваша думка, а саме головне, те, що у вас в голові зміниться. Те, що у вас в голові, тому що в нас в голові багато сміття, багато негативних думок з, з минулого, або з часу якісь ми думки маємо негативні, думаємо. Якщо ви це все вичистите, цей шлак, ви вичистите оце, що заважає вам діяти, ви видалите оці п'ять пунктів, які я казав в тому пункті стосовно п'яти, те, що вам, на вас негативно впливає. І ви напишете п'ять позитивних, що у вас повинно бути. Я повинен пити стільки-то води, я повинен бігати стільки-то, я повинен вчити англійську, займатися в залі. І оці п'ять пунктів позитивних, точніше ці п'ять пунктів негативних, ви міняєте їх на позитивні п'ять пунктів, і ви самі побачите, як за ці сім днів ви наближитесь і ви будете відчувати себе класно. І останній пункт, коли ви в кінці дня літете лягати спати, я хочу, щоб ви собі дякували. Я хочу, щоб ви посиділи і подумали, так, у мене є те, у мене є ноги, у мене є все, я не відмовляю собі в їжі, у мене є дах над головою. Комусь намного, намного важче. Тому я не можу собі дозволити нити. Я не можу собі дозволити кидати все, і я хочу, щоб ви йшли до кінця і не здавались. Я хочу, щоб ви кожен день сиділи в кінці дня і відчули оце, як ви собі дякуєте. Відчули, що не все так погано, як ви себе заганяєте. Не все так погано. Світ не такий поганий, як ви думаєте. І коли ви будете в кінці дня, кожен день, в кінці дня собі дякувати, що сьогодні я виконав всі пункти. Сьогодні я був в залі, сьогодні я повчив англійську, сьогодні, сьогодні я бігав, сьогодні я не хавав всякий шлак. Сиділи в тіктокові, ви позаймались, ви побігали, ви повчили англійську, і ви пожили цей день, і ви впевнені, що цей день хоч на якийсь відсоток, хоч на піввідсотка, но він наближає вас. Ви впевнені, що цей день не пішов якийсь шлак, за який ви будете думати цілий день, я займався непонятно чим. Я займався непонятно чим, я не наближився нікуди. А якщо ви вчили англійську, ви там вивчили декілька слів, якщо ви займалися в залі, це вже вам помогло, підтягнуло ваші м'язи. Якщо ви бігли, це підтягнуло теж ваші м'язи, вашу дихалку. І цим самим я хочу, щоб ви були вдячні. Кожен день в кінці дня ви сідаєте І дякуйте собі. І ви побачите, наскільки ваше життя зміниться за ці сім днів. Якщо ви включите своє життя ось ці п'ять пунктів, я вам обіцяю, ваше життя зміниться максимально позитивно. І ви зайдете на цей відос і скажете мені дякую. З вами був я, Саша Конон. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, і ми побачимо з вами вже в наступному відосі.